Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про те, на що звертати увагу при виборі туристичного налобного ліхтарика. Звичайно, коли ви вибираєте собі ліхтарик, то першу інформацію, яку ви бачите на коробці, це кількість люменів, яку такий ліхтарик може забезпечити. Це об'єктивний показник, тобто його можна виміряти, тому різним виробникам дуже зручно користуватися такою цифрою, щоб позиціонувати свої ліхтарики та конкурувати з іншими виробниками. Але насправді кількість люменів мало про що нам говорить. По-перше, є і інші важливі параметри, за якими ми обираємо ліхтарик. А по-друге, два різні ліхтарика з однаковою кількістю люменів можуть світити зовсім по-різному. Ось про ці аспекти ми зараз і поговоримо. Отже, люмени, якщо казати спрощено, це кількість світла, яке виходить з ліхтарика. Існує навіть спеціальний стандарт тестування ліхтариків, який називається ANSI Plateau, і всі відомі виробники ліхтарів, такі як Petzl, Black Diamond, Ledlenser, Silva та інші, користуються цим стандартом та тестують свої ліхтарики в незалежних лабораторіях. Завдяки цим стандартам ми можемо дізнатися не тільки кількість люменів, яку може забезпечити ліхтарик, але і дистанцію, на яку він світить, та час його роботи. Як правило, всю цю інформацію у вигляді таблички виробники залишають на зворотній стороні своєї упаковки, і це дуже зручно, тому що ми можемо порівняти різних виробників абсолютно об'єктивно. Але ось тут і виникають перші питання. Наприклад, сто люменів одного ліхтарика можуть світити на шістдесят метрів. Але коли ми беремо якусь іншу модель іншого виробника, то там вже інші параметри. сто люменів забезпечують, можливо, тридцять метрів, можливо, дев'яносто. Або інший приклад. Ми хочемо, щоб наш ліхтарик світив на сто метрів. Але в одному випадку ці сто метрів забезпечать нас двісті люменів, а в іншому випадку це може бути інша цифра – двісті п'ятдесят або сто п'ятдесят люменів, наприклад. Тобто кількість люменів та дистанція ефективного світіння ніяк між собою не корелюють. І коли ми дивимося на упаковку ліхтарика та бачимо там якусь цифру, ми не можемо зробити прямі висновки, наскільки далеко буде світити цей ліхтарик. Інша проблема з люменами полягає в тому, що виробник заявляє їх максимальну кількість, що може забезпечити ліхтарик. Але при такій яскравості батарейки в ліхтарику можуть працювати в середньому близько двох годин.
І вашим основним режимом буде якийсь середній такий помірний режим, точно не на максимальну кількість люменів. І тут постає питання, а чи потрібна вам саме ось така конкретна максимальна кількість люменів? Більш важливим параметром, як на мене, є кут світіння, тобто ширина променю. По-перше, саме від нього залежить, на яку дистанцію будуть світити всі ваші люмени. Ну, наприклад, якщо ліхтарик має заявлені сто люменів та широкий промінь, він буде світити на умовні тридцять метрів. Але якщо промінь буде вужчим, то така сама кількість люменів може добити і до шістдесяти метрів. Крім того, ширина променю визначає і найбільш оптимальні режими використання вашого ліхтарику. Очевидно, щоб посвітити собі в наметі або біля нього, вам потрібен саме широкий промінь, щоб бачити всю картину. Але якщо ви біжите трейл або просто йдете вночі, то вам потрібен довгий вузьконаправлений промінь, щоб бачити свій маршрут та планувати його, аби не звернути, наприклад, в якийсь момент не туди. Як правило, базові універсальні налобні ліхтарики мають широкий промінь. І цього достатньо для того, щоб поставити намет в таборі та організувати навколо нього свій побут. Дорожчі ліхтарики, більш яскраві, з більшою максимальною кількістю люменів, мають, як правило, два режими – широкий кут світіння та вузьконаправлений промінь. Такі ліхтарики можна використовувати і для трейлів, і для альпінізму. Існують також спеціалізовані ліхтарики для трейлранінгу, що мають збалансований помірно вузький промінь. Ще один важливий параметр – це джерело живлення. Виробники зараз пішли шляхом універсальності та роблять все менше ліхтарів із вбудованим акумулятором. Найчастіше серед відомих якісних брендів зустрічаємо моделі, де можна міняти батарейки та акумулятори і вибирати одне з двох. Наступний важливий параметр, на який варто звертати увагу, це вага ліхтаря. І тут мова не йдеться про зменшення ваги всього вашого спорядження, а скоріше про зручність того, як ліхтарик буде сидіти у вас на голові. Важкий ліхтарик досить незручний, і тому, якщо у вас є можливість приміряти ліхтарик перед покупкою, то зробіть це. Деякі ліхтарики, до речі, мають виносний блок живлення, і це зроблено в тому числі для того, щоб збалансувати вагу на лобі та на потилиці. Також це має і інше практичне значення. Акумулятор на потилиці в зимових умовах буде у вас скоріше під шапкою або під капюшоном і не так швидко розряджатиметься на морозі. Ліхтарики також мають різну ступінь водонепроникності. Для звичайних похідних умов, коли йде дощ або сніг, Мінімально достатнім рівнем буде I P X чотири. Якщо ж ви знаєте, що ліхтарик буде падати в воду, або ви збираєтесь його мочити, то краще мати I P X сім або вісім. Деякі ліхтарики також мають окремий червоний світлодіод. Червоне світло має кілька переваг. По-перше, ним важко засліпити. Є такий ефект, коли наші очі звикають до темряви. І вмикаючи біле світло, ми засліплюємо себе, і потім нам доводиться знову звикати до темряви, інакше ми нічого не побачимо в ній. З червоним світлом такого ефекту не буде, і ми все ще зможемо розрізняти деталі в темряві. Друга перевага червоного світла в тому, що на відміну від білого, воно не притягує різних комах. Обираючи туристичний ліхтарик, подумайте про те, як він буде застосовуватись. Якщо вам просто потрібно світло для табору, то кращим вибором буде базовий ліхтарик із широким променем. Якщо ж ви плануєте пересуватися вночі, то вам потрібен ліхтарик з кількома режимами: з широким променем, а також із вузьконаправленим яскравим променем. Однак при виборі звертайте увагу не тільки на люмени, а на дистанцію ефективного світіння. Для зимового трекінгу або висотного альпінізму краще мати запас живлення, додатковий акумулятор або запасні батарейки. А також варто подумати про ліхтарик з виносним акумулятором, блок живлення якого можна заховати під теплим капюшоном. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.